Уявіть собі безмежний простір, де все здається хаотичним і випадковим, але насправді існує тонкий, невидимий порядок. Десь у глибинах реальності простягаються космічні струни, нитки, тонші за атом, але розтягнуті на мільярди світлових років. Їх неможливо побачити чи відчути, але саме вони можуть визначати, як виглядає наш Всесвіт і як він розвивається. Уявіть, що ці струни – це шрами на тканині простору, залишені після неймовірно гарячої і щільної епохи народження Всесвіту. Вони натягнуті, мов струни гігантської космічної арфи, і коливаються, впливаючи на розподіл галактик, формування зірок і навіть на саме існування матерії. Якби ми могли побачити їх, то спостерігали б гігантські лінії, що розрізають простір, керуючи рухом зірок і планет, наче невидимі диригенти космічного оркестру. Ці невидимі нитки – одна з найбільших загадок, яку намагаються розгадати найкращі уми людства. Вони нагадують нам, навіть у найпустішому просторі ховається невидима сила, здатна формувати все, що ми знаємо. Це справжня магія науки, що розкриває красу невидимого і змушує нас дивитися на Всесвіт зовсім іншими очима.